Ми постійно працюємо над модернізацією нашого підприємства «Луцькводоканал», постійно оновлюємо обладнання, застосовуємо нові технології, впроваджуємо проекти енергозбереження, намагаємося, щоб водопостачання було стабільним, покращуємо якість води, покращуємо надання послуги. Ну, звичайно, що це не потребує ресурсів. І коли до нас підключаються з інших громад, а ми зараз бачимо, що, наприклад, в сусідніх громадах, Підгайцівська громада, вже і навіть в цій громаді будують багатоповерхові будинки, це є навантаження на нашу систему, відповідно, воно вимагає нових ресурсів для того, щоб справлятися з цими новими завданнями. І ми мали тривалий час діалог з Боратинською громадою, вони мають намір каналізувати окремі села, мають намір здійснювати облаштування центрального водопостачання в окремих селах громади. Тому ми домовилися про підписання міжмуніципального договору, про нашу співпрацю. Ми даємо можливість їм підключатися до наших мереж водопостачання, до наших мереж водовідведення. В свою чергу вони інвестують кошти в наше обладнання, в наше підприємство «Луцькводоканал». Зокрема, ми домовилися про 30 мільйонів гривень, які будуть проінвестовані в найближчі 5 років, причому 15 мільйонів гривень з цих коштів буде проінвестовано в підприємство в цьому році. Це дасть нам можливість оновити обладнання, ще більш зробити якісною послугу, ну і, звичайно, що адаптувати, скажімо, весь процес водопостачання і водовідведення також і для надання можливості Боратинській громаді користуватися цими послугами.